Номер три. Ось такий дерев'яний кейс. І всі ті самі інструменти, які ми бачили в попередніх відео. Ось такі пластикові штучки розмірів різних. Ось такі металеві. Ага, це насадка, перехідник якийсь. Це щоб все це можна було під'єднати сюди. Тут вже крупніші калібри пішли в хід. Ось такі чудові щіточки, щоб ніде нічого, ніяка сажа, ніякий нагар не залишався. Щоб все було чистесенько. Ось так складається і буде довгенька ручка, тому що це третя частина. Ось так. О, це найдовший. Для того, щоб дістати о, щось таке гарненьке, хороше, величеньке. Ой, да. Опис тут є навіть ось так. Так що, так що, котики, звертайтесь. Під відео є посилання на сайт, де можна уважно все роздивитися і все прочитати.